Світ входить у нову еру ядерного суперництва. За даними СІПРІ, кількість боєзарядів у провідних державах зростає, а контроль над озброєнням слабшає. Росія активно випробовує нові носії – Сармат, Орешник, Буревєснік, а також гіперзвукові ракети «Кинджал» і «Циркон». Усі вони потенційно здатні нести ядерні заряди. І попри війну в Україні, такі демонстрації Кремля посилюють глобальну напругу та ставлять питання, чи почалася нова ядерна гонка і до чого вона може призвести. І саме з цим питанням ми звернулися до нашого наступного гостя Олег Березюк, директор Інституту глобальної політики. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день.
Пане Олеже, давайте розпочнемо з того, що таке взагалі ядерний арсенал і з яких елементів він складається, і за якими критеріями можна оцінити, наскільки він потужний у кожної ядерної держави.
Насправді ви підняли надзвичайно важливе питання, але тут мова має бути не скільки про ядерний арсенал кожної держави, тому що ядерна зброя – це зброя стримування, в першу чергу зброя стримування. Якщо говорити про Росію і те, що вона зараз намагається створити якісь нові ядерні технології, випробувати свої якісь нові засоби для ведення війни, ну, насправді ситуація в них не дуже добра. Після розвалу Радянського Союзу технології, які були в Росії, вони не вдосконалювались, і суперничати з Сполученими Штатами Америки вони на сьогоднішній день не можуть, фізично не можуть. Тут ви ставили питання щодо контролю за ядерними арсеналами. Ну, насправді проблема вона набагато серйозніша, ніж здається на перший погляд. В першу чергу проблема в тому, що в сучасному міжнародному праві немає інститутів примусу. Тобто, якщо ми говоримо про МАГАТЕ, ну от дивіться, росіяни захопили Запорізьку АЕС. І що зробило МАГАТЕ? Абсолютно нічого. Тому що в них немає інструментів, якими вони могли б примусити росіян дотримуватись правил ядерної безпеки. Коли ми говоримо про Україну, Будапештський меморандум. Згідно з Будапештським меморандумом, Україна віддала ядерну зброю, зброю наступу. Але в Україні залишилось 16 діючих ядерних реакторів. Війна в Україні. Я думаю, що багато хто чув про те, що зовсім недавно один із російських дронів вдарив по укриттю Чорнобильської АЕС. Це проблема, яка виникає не тільки для України, виникає для всіх навколишніх держав і не тільки навколишніх. Якщо ви пам'ятаєте, в 86-му році, коли сталася трагедія на Чорнобильській АЕС, то перша Перша хмара, ядерна хмара, пішла куди? В Швецію. І Швеція і Канада. Перші, хто постраждали, це Швеція і Канада, потім уже Білорусь, частина України, Росії і так далі. Тому зараз мова має йти в першу чергу про створення нової системи глобальної безпеки, оскільки Організація Об'єднаних Націй і її інститути не можуть реально контролювати не тільки ядерні види озброєння, а й звичайні. Тому тут є над чим працювати, є про що говорити, і тут фахівцям треба думати, і в першу чергу політикам глобального рівня думати, як зробити так, щоб забезпечити, ну, щоб рівень глобальної безпеки був на належному рівні. Тому що якщо ми говоримо про ядерну зброю, то якщо розпочнеться ядерна війна, то на цьому закінчиться існування людської цивілізації. Тому ядерна зброя – це зброя стримування. А що стосується того, що робить Росія, того, що робить там Індія і другі держави, які кажуть, що от вони можуть застосувати ядерну зброю, ну, застосування ядерної зброї будь-ким, воно викличе відповідну реакцію у всьому світі.
Пане Олеже, а чи існують взагалі такі інструменти, які б змусили ядерну державу не користуватися своїми ядерними запасами, арсеналами, не демонструвати цю силу, як це робить, наприклад, зараз Путін, і через що зараз світ дуже нажаханий, тому що ми всі розуміємо масштаб страху, який, в принципі, може відбутися. Тобто, чи взагалі існують такі інструменти, на вашу думку?
Ну, я вже говорив про те, що в сучасному міжнародному праві немає інститутів примусу. Тому говорити про те, що є якісь інструменти, які змусили будь-яку державу, немає значення, це велика держава така, як Росія, чи це там зовсім малесенька, наприклад, як Бангладеш. Якщо ця маленька країна не хоче виконувати норми міжнародного права, то її не може змусити ніхто. Тому тут є велика проблема. І сьогодні Організація Об'єднаних Націй, вона не виконує ту функцію, яку мала б виконувати. Наприклад, напад, повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Організація Об'єднаних Націй, згідно з тими нормативними правовими актами, які є в неї, мала відреагувати. Не відреагувала. Згадайте, коли було вторгнення Іраку в Кувейт. Реакція була миттєва. І міжнародна коаліція, там більше 30 держав входило в цю коаліцію, дуже швидко відреагувала і змусила Ірак покинути Кувейт. Ну, тоді була коаліція на чолі з Сполученими Штатами Америки. Коли Сполучені Штати Америки займали лідируючу позицію в світі, то це, по суті, був єдиний інструмент примусу, який міг би того чи іншого порушника норм міжнародного права поставити на місце. А Організація Об'єднаних Націй, як виявилось, без Сполучених Штатів Америки не може зробити нічого.
Тому є така проблема.
Пане Олеже, давайте поговоримо про те, які нові російські системи зараз найбільше турбують експертів, тому що наша сорочка так чи інакше до нас ближче, нам, зрозуміло, це питання хвилює українців всіх. Тож, чи є висновки експертів, чи є експертна думка з того приводу, що дійсно може загрожувати з боку Росії, ну, в тому числі і українцям? Яка це зброя тактична, стратегічна? Розкажіть, будь ласка, що відбувається, коли нам говорять, наприклад, у ЗМІ, що Путін вдало або невдало провів якісь випробовування якоїсь ракети міжконтинентальної, на 14 тисяч кілометрів вона летить, або що. Будь ласка, поясніть, що це означає і що відбувається.
Ну, міжконтинентальна балістична ракета Україні не несе ніякої загрози. Абсолютно ніякої, тому що Україна дуже близько, і якщо не треба, щоб вона, для того, щоб нанести удар по Україні, не треба, щоб ця ракета могла летіти там 14 тисяч кілометрів. Ну, у нас тут йде мова про сотні кілометрів, да? От, тому це перше. Друге, коли ми говоримо про Росію і чи ядерна зброя Росії загрожує Україні, ну, знову ж таки, я вже говорив про те, що у нас 16 ядерних реакторів і будь-яке враження, серйозне враження будь-якого із цих ядерних реакторів, воно може обернутися катастрофою не тільки для України, а й для тої ж країни, яка нанесла удар по Україні, тобто для Росії. Коли йде мова про тактичну ядерну зброю, будь-яке застосування будь-якої ядерної зброї, ну і в тому числі тактичної, воно буде мати зворотню реакцію з боку партнерів, нинішніх партнерів України. Це і Сполучених Штатів Америки, і Великої Британії, і Франції, ну, в першу чергу ядерних держав. Ніхто не зацікавлений в тому, щоб розпочалася ядерна війна. І той же ж Путін, якщо він буде застосовувати ядерну зброю проти будь-кого, не має значення проти України, Казахстану, Сполучених Штатів Америки, реакція буде та ж сама. Тому ризик, я ну, відверто кажу, я не вірю в те, що Росія ризикне застосувати ядерну зброю. Більше того, вони вже захопили нашу Запорізьку атомну електростанцію, це вже є проблема. Вони нанесли удар по Чорнобильській АЕС, і вони вже створили цим проблему. Тому коли ми говоримо про застосування ядерних технологій в війні, ну, тут не так все просто.
Добре, чи можемо ми вже тоді говорити, бачачи ось цю картину, яка зараз відбувається, що почалася так чи інакше Росія Своїм вторгненням в Україну повномасштабним вона спричинила ось цей початок нової ядерної гонки. Чи можемо про це говорити? Що ось ці ядерні арсенали, які просто були у країн, вони починають зараз їх перевіряти, вони починають їх удосконалювати. І, в принципі, чи несе це додатковий ризик тепер у цих нових реаліях і для України, і для світу в цілому?
Абсолютно ви правильно говорите. Коли Росія напала на Україну і коли не виконані були умови Будапештського меморандуму, це було тригером для того, щоб почалася нова гонка ядерних озброєнь. І тепер кожен думає про те, як захистити в першу чергу себе і які сили і засоби в нього для цього є. І тут не тільки мова йде про ядерну зброю, тут йде мова про вироблення нових технологій. Ну, наприклад, сьогодні Україна номер один в світі по безпілотних літальних апаратах. Ми перші, хто змогли їх застосувати в реальних бойових умовах. Зараз з'являються нові вибухові речовини, ну і багато нових видів озброєння, які будуть актуальними для того, щоб забезпечити свою безпеку, в першу чергу безпеку своєї країни.
Добре, тоді давайте поговоримо про нещодавно з'явилася новина «Буревєснік». Що це таке? Давайте поговоримо про ще які ракети є у Росії. І ви сказали, що деякі з них, деякі з цих видів, вони не загрожують Україні, тому що вони далеко летять. Але тим не менше є в Росії достатньо ракет, які б могли, умовно кажучи, нести ядерний потенціал якийсь, і до того ж летіти не на велику відстань. І як це контролювати? Чи контролюється це в принципі кимось?
Ну, це ніким, в принципі, не контролюється, контролюється тільки тим, хто має такий арсенал. Це перше. А друге, якби в Росії була можливість завдати удару Україні там якимись засобами новітніми, які в них там начебто є, то вони б це зробили б вже давно. Ви пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення всі казали, що от Україна буде завойована за 3 дні. Уже йде четвертий рік війни, і Україна до цього часу ніким не завойована. От. Да, дійсно, нам допомагають наші західні партнери, але воюють Збройні Сили України. І коли ми говоримо про те, що от Росія може застосувати там якусь дуже розумну зброю проти України, не може. Якби могла, вже б застосувала. От. Ну і щодо Буревєсника, ну, я не є фахівцем з ракетного озброєння, тому говорити конкретно про цей Буревєснік, про його там тактико-технічні характеристики не можу, але в цілому, якби там було щось серйозне, то, ну, вони б його не демонстрували. А так, це швидше всього блеф з боку Путіна.
Добре, пане Олеже, давайте тоді поговоримо про те, як ось ці ядерні потенціали гіпотетично можуть впливати на політичні картини світу, і як вже ось ці нові ядерні реалії, якщо можемо так говорити, вони впливають і на домовленості, і на статуси країн, які тепер щось вирішують, і на те, що які перспективи зараз розвитку тієї чи іншої країни. Наприклад, якщо б ми, наприклад, говорили до повномасштабної війни в Україні, ми б могли сказати, що ось ця країна, вона доволі бідна, наприклад, якась з них там. І вона має погане економічне якесь становище або якийсь поганий економічний показник. Але тепер, якщо ось у цієї країни є, умовно кажучи, ядерна зброя, то, в принципі, тоді політично це може доволі сильно впливати. І от вже така економічно слабка країна, і вже говорять, ні, ну там же ядерний потенціал є, маємо домовлятися, маємо давати те, що вони хочуть. І тоді ось ця фраза, що ми не ведемо перемовин з терористами, вона втрачає сенс.
Не зовсім так. Коли ми говоримо про ядерні потенціали, дійсно, ядерні потенціали, вони впливають на міжнародні відносини, на міждержавні відносини, на глобальну політику, на міжнародну, ну, на міждержавну політику, да, впливають. Але згадайте недавній конфлікт між двома ядерними державами, між Індією і Пакистаном, збройний конфлікт. Гаряча фаза, але ні одна із країн не застосувала ядерну зброю. Чому? Ну, я думаю, що відповідь зрозуміла, тому що застосування ядерної зброї, воно перевело б цей конфлікт не тільки між двома країнами, а як мінімум в усьому регіоні виникли відповідні проблеми. На цьому ніхто не зацікавлений. Коли говоримо про Росію і про її ядерний потенціал, то в першу чергу така країна, як Сполучені Штати Америки, ну і не тільки Сполучені Штати, Європа також бояться розвалу Росії. Тому що думаю, що якщо Росія розвалиться, то ядерний потенціал, сьогодні є одна країна, з якою можна говорити, а потім з'явиться багато країн, і що тоді з цим всім робити? Ну, насправді, проблема не тільки в цьому. Проблема ще в тому, що якщо Росія зараз розвалиться, там почнуться такі деструктивні процеси, які викинуть за межі цієї країни дуже багато, багато людей, які створять цілий ряд проблем і в Європі, і в Україні, і в цілому світі. Тому що Росія сьогодні одна, ну, в принципі, по території найбільша країна в світі. Уявіть собі, що за один день вона розвалилася.
Ядерний потенціал 2, ядерний потенціал, що з ним робити, ніхто не знає. Потім є ще таке поняття, як міжнародна конкуренція. Сьогодні Сполучені Штати дуже в великих протиріччях знаходяться з Китаєм. Якщо завтра Росія розпадається, Далекий Схід куди йде? Хто його забирає? Ну, очевидно, що Китай. В Китаї сьогодні є територіальні претензії до Росії, і коли не буде господаря, то Китай тихенько без війни зайде туди і все практично анексує. Ну, якщо почнеться громадянська війна в Росії, куди будуть діватися біженці? В Європу, в Україну. Зрозуміло, теж є проблема. І да, я абсолютно переконаний в тому, що в тому вигляді, в якому сьогодні існує Росія, вона існувати не має права. Ні юридичного, ні фізичного, тому що те, що вони наробили в Україні і в світі, за все це доведеться відповідати. Але тут має бути розумна, зважена політика для того, щоб їх, ну, скажу так, нейтралізувати. Нейтралізувати, щоб Росія не представляла небезпеки для всього світу цивілізованого.
Пане Олеже, на вашу думку, це можливо взагалі зробити? Тоді давайте поговоримо про інструменти ось тут вже. Якщо б ми уявили, що завтра Росія б розвалилася, як так сталося, що, наприклад, ядерний арсенал такої великої держави, там доволі великий ядерний арсенал, він якось контролюється, з кимось узгоджується, наприклад, з іншими ядерними державами? Чи є якісь домовленості про ось цей контроль? Може будь-що трапитися, але тим не менш, якісь чіткі правила використання. І навіть не просто використання, а навіть тримання цієї ядерної зброї є в світі?
Немає. В тому є основна проблема. От ви зараз абсолютно таке слушне питання підняли, чи хтось контролює. Ніхто не контролює, і в цьому якраз є небезпека. Коли ми говоримо про війну України з Росією, повірте, у нас сьогодні є достатньо сил і засобів для того, щоб вразити ці ядерні потенціали. Я кажу не тільки про ці наші дрони, про наші ракети, які можуть вразити той чи інший об'єкт. У нас ще є сили спеціальних операцій, у нас є ще головне управління розвідки, є спеціальні підрозділи, які навчені вести боротьбу саме з такими об'єктами. Але уявіть собі, що якщо ми підірвемо ці ядерні арсенали на території Росії, так ми можемо від цього також постраждати. Тому проблема ядерної зброї є не тільки для України, а й для самої Росії. От. Якщо росіяни ударять по одній з наших атомних електростанцій чи підірвуть її, проблема є для нас, але проблема є й для них, тому що ми сусіди. І проблема є для всіх, ну, наприклад, для тієї ж Туреччини, які теж наші сусіди. Проблема є для Європейського Союзу, які теж є нашими сусідами. Тобто ми можемо Війна між Україною і Росією може створити глобальну екологічну катастрофу. І в цьому є велика небезпека. І, на жаль, сьогодні ніхто не контролює цей процес.
Пане Олеже, а розкажіть, будь ласка, ось цей процес, як відбувається. Наприклад, якщо б Росія, умовно кажучи, захотіла вдарити своєю ядерною боєголовкою по якійсь з країн або Європи, або по Америці, чи є якісь системи, які це бачать, які можуть попередити ту країну і включити якийсь процес протидії? Чи є ось цей процес протидії в наявності? Тому що деякі експерти кажуть, що це неможливо, тому що як тільки у Росії відкриється, умовно кажучи, ось це місце, звідки буде виходити ракета, то в Америці відразу про це дізнаються. Чи це так?
Ну, дійсно так. Сьогодні всі ці процеси відслідковуються. Я думаю, тут нічого складного немає. Кожен день ми зіштовхуємося з такою проблемою. Коли російські ракети летять по Україні, це і крилаті, і балістичні ракети, їх збивають. А в чому відрізняється ракета з ядерним носієм від іншої ракети, да? Там, з тої ж самої касетної, там, з касетним боєприпасом чи будь-яким іншим. Та тільки тим, який заряд в неї є. А суть, вона ж летить однаково, що з ядерним боєприпасом, що не з ядерним боєприпасом. Збивають і ті, і ті. Інше питання, де її зіб'ють, на території якої країни. Якщо її зіб'ють на територію Європи, то проблема буде в Європі. Якщо її зіб'ють на виході із шахти на територію Росії, то буде проблема в Росії там, де її вразили.
Пане Олеже, а що з точністю таких ракет? Наскільки вони точні? В принципі.
Ну, дивіться, тут говорити про точність, якщо йде мова про ядерну зброю, то тут про точність немає сенсу говорити, тому що ядерна хмара, вона розповсюджуватись буде на дуже велику територію, немає значення, вона там вразила з точністю 100 метрів чи 1 метр. Ну, тут немає сенсу говорити про це.
Добре, а давайте тепер поговоримо про ось ці процеси демонстрації, наприклад, на Росії, які зараз відбуваються, про сам процес. Коли країна у війні, так чи інакше, росіяни воюють в Україні. І тоді, якщо б ми говорили про те, що інші країни, такі ж ядерні і неядерні, спостерігають за тим, що відбувається тут в Україні, і коли Росія починає додатково ще демонструвати якісь випробування, показово вчиняти чи ще щось, це якимсь чином стратегічно впливає на політику держав відносно цієї конкретної держави, запобіжні заходи якісь може бути включені. Що тоді відбувається? По-перше, для чого це робить Росія? Яка кінцева стратегічна мета? Це Україну залякати чи Америку залякати, умовно кажучи? І що далі відбувається, коли ось це відбувається і ми всі бачимо ось ці випробування? Пост якісь процеси мають відбуватися, які?
В першу чергу такі речі вони використовують як інформаційну зброю. Для чого? Щоб вплинути на громадську думку. Через вплив на громадську думку вони впливають на прийняття рішення урядами демократичних країн. Тому що в авторитарних країнах там громадська думка мало кого цікавить, а в демократичних цікавить. Тому, запускаючи всякі там буревісники і так далі, і так далі, вони намагаються показати, що от вони такі страшні, вони можуть когось залякати. Ну, по суті, це така дипломатія канонерок. Але насправді ті канонерки, вони більше схожі на такі ефемерні якісь пугала, якими насправді Америку не налякаєш. Тому що є засоби протидії, є комплекси, які можуть збивати будь-які ракети, які з боку Росії будуть направлені на ті ж самі Сполучені Штати Америки. На прикладі України ми бачимо, що кожен день наші збройні сили, війська протиповітряної оборони збивають такі ракети. І насправді вони не представляють такої великої загрози, як Путін і його команда намагається в ефірі представити, що от вони такі страшні, ви нас бійтеся, і тому давайте домовлятися про все, що завгодно. Якби так було, якби вони могли, вони б давно вже, знаючи росіяни, можу сказати так, якби вони могли, вони б давно вже застосували все, що в них є. Але на сьогоднішній день вони нічого не можуть зробити. Вони 3,5 роки воюють з Україною, і ресурси у них як людські, так і матеріально-технічні, фінансові вичерпуються. Тому в них не така проста ситуація. Вони зараз намагаються налякати світ, щоб світ почав з ними домовлятися, тому що вони вже видихаються. Це я кажу з усією відповідальністю, тому що я знаю, що відбувається і на лінії зіткнення, і в глобальному світі. І росіяни, навіть російські експерти вже говорять про те, що ми жаліємо, що ми влізли в Україну. Ну, так воно є.
Пане Олеже, а якщо ми говоримо про те, що якщо б росіяни мали ядерну зброю, то вони вже її використали. А з іншого боку, ми говоримо про те, що навіть Пакистан з Індією не використали свою ядерну зброю, то за якою логікою тоді росіяни використали? Вони не побоялися використати ядерну зброю навіть з тими наслідками, які б були?
Ні, вони якраз вони й побоялися використати через те, що були б відповідні наслідки. В них є ядерна зброя. Теоретично вони її використати можуть, але практично, ну от я задам просте запитання, де знаходяться кошти російських олігархів, які, по суті, зробили Путіна президентом? Де знаходяться їхні діти?
Я б додала так, саме про дітей. Там не стільки гроші, то одне.
Де знаходиться їхнє... Так, де знаходиться їхнє майно нерухоме? Ну, знаєте, всі знають. От. І тепер із-за одного Путіна постраждають всі. Ну, я думаю, що вони його швидше там застосують ядерну табакерку, як це в Росії прийнято. Ну, ви знаєте, да, історію Росії, що в них немає майданів, у них є тільки там шовкові шнурки.
Кривава баня є, так.
Там. Да. Тому Путіну не так просто застосувати ядерну зброю, тому що коли йде мова про те, що конвенційними засобами там завоювати Україну, це одне, а застосуванням ядерної зброї це зовсім інше.
Що ж, пане Олеже, дуже дякуємо вам за таку цікаву розмову і дякуємо за той час, який ви нам приділили. Я нагадаю, що з нами про ядерні потенціали світові ми говорили з Олегом Березюком, директором Інституту глобальної політики. Щиро вам дякуємо і прощаємось.